І я люблю такий, коли от все складається, і найкращою похвалою там від Степана, який сам часто на сцені, бо він часто грає, він мій партнер ще по сцені, і ми там виходить і каже: о, от сьогодні було фехтування на зубочистках. Тобто це коли ось так. І ти тоді надихаєшся цим дуже. І взагалі у актора оця от історія, що він там переживає, то от з моєї точки зору це наша метода, але єдине, що він має право переживати в момент сцени, то це шалене натхнення і задоволення естетичне від того, як він складає текст, музику, спів, тіло і так далі.
Але намір існує, да? Чого ми,
Намір – це найважливіше. Намір – це найважливіше. Однією з жахливіших штук, які я бачу в своєму житті, це коли я бачу надзвичайно талановиту людину, актора, майстерного, просто фантастичного, який вміє багато всього, починаючи від володіння тілом, голосом, звуком, до почуттєвих класних якихось штук. І я бачу, що це не той намір. І намір, наприклад, не знаю там який. Ну, один із найбанальніших – це занадто хотіти сподобатися. Актор має подобатися, він хоче цього, це його природа. Якщо актор каже, що я не хочу сподобатися, якщо я скажу, що я не хочу сподобатися Інес, я не актор або я брешу. Ну, тобто, це має бути, але це не головний намір. А коли цей намір, це те, що потім банально називається зіркова хвороба. Бо він настільки, він уже не відбиває цього в собі внутрішньо, а це породжує певну гниль внутрішню. А як ти можеш з гниллю грати високі якісь штуки, а в театрі все високе? Ще раз кажу, неважливо, який жанр. Ні комедія, ні водевіль, нічого. Все високе. Це храм. Якщо не храм, тоді нащо?